На задній частині, як ви бачите, у нас розміщується, по суті, відсік для заряджання нашої станції. В звичайній Delta 3 у нас є можливість підключити сонячну панель потужністю до 500 Вт лише одну і заряджати 500 ваттним сонцем, по суті, достатньо довго. Або ми можемо підключити дві панелі і заряджати 1000 Вт, і таким чином зарядити менше, ніж за годину. Тобто приблизно 56 хвилин у нас буде заряджатися наша станція. Також у нас є роз'єм, який раніше ховався збоку для підключення акумулятора або додаткового контролера. Дає ця система 1800, точніше 1,8 кВт, 1800 Вт у звичайному режимі, а у xboost короткостроково 3600, тобто 3,5 кВт може віддати. Це прям вау. Насправді для бізнесу або для квартири будинку цього більше ніж достатньо, тому що я знову ж таки закликаю, якщо ви розумієте, що у вас відключення світла там прогнозоване, то ви можете підготуватися. Тобто все, що вам необхідно запустити раніше до відключення, а потім користуватися саме такою зарядною станцією. І навіть якщо у вас є Delta 2, то можливо я б навіть подумав про те, щоб продати Delta 2 і купити цю, тому що вона дійсно більш потужніша. Я не кажу про дизайн, вона більш зручніша і резерву акумуляторів вистачить на 1000 циклів більше. Тобто у попередній Дельті 3000 циклів, у цій 4000 циклів. Навіть якщо ви використали там якусь половину, то за допомогою цієї станції ми збільшуємо на 1000 циклів, ніж попередню версію. Це круто. Тобто акумулятори тут стали з іншими елементами і стали більш живучі. Це великий плюс. Також у нас є можливість запустити, ну, використати, точніше, добре схований прикурювач. Добре схований прикурювач і, звичайно, роз'єм 12 вольт, який, по суті, присутній у більшості систем відеоспостереження, у більшості роутерів. Тобто, звичайний вихід 12 вольт – це 55-21. Ось, по суті, і все. Також, як ми пам'ятаємо, у новому дизайні вони почали ховати ось такі от кришки в сам корпус. Це зручно, я не можу сказати, що це щось таке прям вау, тому що ми розуміємо, що такі станції ми в першу чергу обираємо саме за рахунок того, з чого вона складається і що вона нам може дати. А хочу сказати, що Delta 3, в відмінності від Delta 2, може дати достатньо велику кількість плюсів. Плюс ще й з приставкою плюс вона буде більш швидше заряджатися, буде віддавати на пристрой більше напруги. І, як ви розумієте, якщо ми, наприклад, говоримо про те, що ми кудись поспішаємо, нам треба зарядити, наприклад, ноутбук, телефон, що у сучасному світі 100% багато людей цим користуються. Ну, я особисто так 100%, мені треба швидко зарядити телефон, бо в мене немає багато часу сидіти на одному місці.